Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і дивилася Бутусова, і він розповідав, що Сирський з Зеленським розвалюють наш фронт. Слово Сирського нічого не варте. Вводить військових в оману, немає до нього довіри. Сирський постійно тасує командирів, міняє бригади. Ось тут суцільний хаос. Перед цим попрошу вас задонатити на п'ятдесят восьму бригаду, Донецький напрямок. Є під моїм відео в, в закріпленому коментарі відео від самих військових і реквізити, куди можна допомогти військовим. Не мені, військовим, а значить і вам. Для вашої ж безпеки дев'яточка кубків. А тепер зараз подивимося. Сирський з Зеленським розвалюють наш фронт. Чи дійсно Сирський настільки, як казав ем, ем, Бутусов, некомпетентний? Але м, хто пам'ятає мій розклад, який я робила перед тим, як е, міняли Залужного на Сирського, я казала, що це буде гірше. Гаразд, дивимося. Сирський з Зеленським розвалюють наш фронт. Чи робиться це навмисно, чи ні? Ускладнюється, дійсно дуже ускладнюється. Працюють дійсно. Ви знаєте, роблять видимість, що вони працюють. Роблять видимість, що вони щось роблять. Ось. Але тут ось ця карта взагалі показує випади на публіку. Показувати героїзм, важкість і тому подібне. А насправді я не бачу, що тут рятується фронт. Розумієте? Ні, немає мечів взагалі. Тобто боротьби від цих двох з загарбником абсолютно немає. Кубки показують толерантність, ускладнення процесу рухатися, тормозіння. Кубки ці монети показують тормозіння. Кубки, ще раз, толерантність до рашистів. Не бачу тут, що тут працюється на нашу перемогу. Дійсно, скажімо так, через те, що не випали мечі, ось, і жезлів дуже мало, розумієте? Ось, можна сказати, що дійсно так і є. Сирський разом з Зеленським розвалюють наш фронт. А тепер подивимося, виконує Сирський накази Зеленського, чи він, скажімо так, сам по собі розвалюється.
Хм, диявол. Ви розумієте, коли одразу виходить диявол, тобто Сирський залежний від когось. Він залежна людина. Але зараз ми тут подивимося конкретно, бо угу, попросили. А, зараз я ще запитаю. Ну, виглядає так, що він залежний від когось. По дияволу це одразу старший аркан і наступний іде а, цей а, відлюдник. Тобто це говорить про те, що ну, не сам він. Розумієте? Якщо він сам, то він, скажімо так, ем, ой, як би це сказати? Тобто тут людина іде, виконує накази, ось, несе це від когось і виконує ось це, ем, бере на себе відповідальність, то, що йому сказали, не за Україну. Не вийшла тут карта України, розумієте? Я зараз тут ще конкретніше запитаю. Виконує він накази. Бачите, які великі гроші? Це гроші. Це гроші і великі гроші. Він накази, на, виконує накази м, саме Зеленського, Єрмака чи когось з Росії. Зеленського, Єрмака чи когось з Росії. На руку Росії. Зеленського, Єрмака з Росії. Бачите? А, якщо взяти ось цю карту, так, це дев'яточка монет, вона не дає наказів. Тобто Зеленський, ну, якщо читати по одній карті, каже так. Карта каже так. Е, цей Єрмак, у нього ціль, бачите, розвалювати Україну, розвалювати фронт по двадцятці. Що візьмемо з Росії, тобто ця вісточка, інформація прийшла з Росії. Тобто вони наказують, що робити, а ці наказують далі. Тобто зараз я ще раз перепитаю. Хм, інформація. Тут іде інформація звідти. Я зараз ще перепитаю. Чи є ланцюжок між е, Офісом президента і Росією, які надають накази? Угу, є. Є ланцюжок.
Є військові, є військові. А, дивіться, є хтось військовий, хто блокує це все. Хтось військовий в офісі президента. Хто там може бути військовим? Крім, а, ну, як його, оточення Зеленського, вони не військові, тобто Сирський. Тобто Сирський. Це тільки може бути Сирський, король мечів. А, можливо, у вас є якісь думки. Я попрошу вас не тільки задонатити на п'ятдесят восьму бригаду Донецького напрямку. Хто скільки може, п'ять-десять гривень. Повірте мені, і це допомагає. Ось. А ще, хто знає, хто є військовий в Офісі президента? Можливо, Татаров. Чекаю на ваші вподобайки, коментарі. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!